Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і це м'яка та повільна практика для зняття напруги в попереку та бедрах. Нам знадобиться один блок. Його можна замінити товстою книжкою або тісною подушкою. І ми розпочнемо лежачи на спині. Підтягуємо коліна до грудей та охоплюємо гомілки руками. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів тут. Та кілька похитувань з боку в бік. Ніжно масажуємо поперек. Розслабляємо плечі, щелепи та м'язи обличчя. І намагаємось робити вдихи та видихи однакової довжини. Розводимо коліна ширше і продовжуємо похитування з боку в бік. Повертаємось по центру, опускаємо ступні на підлогу. Підошви торкаються одна одної, коліна в сторони. Приймаємо положення метелика на спині та заводимо руки над головою. Відчуваємо контакт ступні з ступнею. Відчуваємо бедра та сідниці важкі на підлозі. Посилаємо видих вниз живота та в поперек. Дорозслабляємо м'язи внизу живота Та розслабляємо плечі. Ще п'ять глибоких вдихів та видихів тут. Повільно опускаємо руки вдовж, вздовж тіла та допомагаємо звести коліна разом. Ступні на підлозі, беремо блок чи книжку, піднімаємо злегка таз і вкладаємо блок на найнижчий рівень під сідниці, під крижі. Тягнемо з куприком від себе, витягуємо хребет, втискаємо підборіддя та витягуємо задню поверхню шиї. Дорозслабляємо плечі, лопатки. Розтягуємо видихи. Відчуваємо підтримку землі під собою, під ступнями, підтримку блоку під бедрами, підтримку землі під плечами та потилицею. Вирівнюємо ліву ногу, а праве коліно підтягуємо до грудей. Долоні на коліно. Всю задню поверхню лівої ноги ми втискаємо в підлогу. Пальчики працюють на себе. І видихаємо вниз живота та відчуваємо розтягування передньої поверхні лівого бедра.
Живіт наповнюється на вдосі та опускається на видисі. Продовжуємо втискати ногу вниз по всій поверхні від бедра до п'ятки. Повільно опускаємо праву ступню на підлогу та згинаємо ліву ногу в коліні. Ліва ступня також на підлозі паралельно до правої. І кілька глибоких вдихів-видихів в цьому положенні порівнюємо відчуття в правій і лівій частині тіла. Вирівнюємо праву ногу, втискаємо її вниз від бедра до п'ятки. Пальчики активно працюють на себе, і ми підтягуємо ліве коліно до грудей, долоні на коліно. Дихаємо внизу живота та в попереку. Продовжуємо дотискати праву ногу вниз по всій довжині.
Ще три глибокі вдихи тут. І розтягуємо видихи. Повільно опускаємо ліву ногу на підлогу, згинаємо праву, долоні на живіт, дихаємо животом. Відчуваємо тепло долонь. Злегка піднімаємо таз та забираємо блок. Опускаємо бедра на підлогу. Зміщуємо їх максимально вправо, голова та плечі максимально вліво. І вирівнюємо ноги, зміщуємо їх також максимально вліво. Тіло приймає положення форми банана. І ми тут розтягуємо весь правий бік. Ступні можуть бути одна біля одної або завести праву на ліву. І ми намагаємося зробити наше положення таким, щоб все тіло дивилося в стелю. Праве бедро захоче припіднятися, це нормально, але ми донаправляємо його вниз. І заводимо праву руку над головою, рука зігнена в лікті, а ліва на животі. І ми дихаємо глибоко животом. Активуємо пальчики на ногах, особливо сторони мізинців. І відчуваємо підтримку землі в всіх місцях, де наше тіло торкається поверхні. П'ятки, сідниці, лопатки, плечі та потилиця.
Повільно опускаємо праву руку вздовж корпуса. Згинаємо ноги в колінах, ступні на підлозі, повертаємо таз та голову і плечі по центру. Підтягуємо коліна до грудей, долоні на коліна і робимо кілька рухів ногами від себе на себе, масажуємо поперек. Намагаємось розслабити бедра та ноги максимально, тільки руки тут виконують роботу. Опускаємо ступні на килимок, зміщуємо бедра максимально вліво, голову та плечі максимально вправо. Вирівнюємо ноги, зміщуємо їх максимально вправо. Права долоня на животі, а ліва рука витягнута над головою. Дихаємо животом. Активуємо ступні. І намагаємось звести внутрішні поверхні бедер одну до одної. Активуємо ноги зсередини. Ще три глибокі вдихи та видихи.
Повільно згинаємо ноги, зміщуємо бедра та голову і плечі по центру. Підтягуємо коліна до себе. Рухаємо ногами від себе на себе. Масажуємо поперек. Розводимо коліна ширше і продовжуємо ці рухи вперед-назад. Робимо рухи півколами. Зводимо коліна разом, опускаємо ступні на килимок по краях килимка. Коліна падають одне на одне, долоні внизу живота. І робимо десять глибоких вдихів і видихів тут. З кожним наступним видихом дорозслабляємо тіло все більше. Розслабляємо поперек, низ живота, плечі, грудну клітку, щелепи та м'язи обличчя. Повільно через носок п'ятку зводимо ступні одну до одної, повертаємось на правий бік і допомагаємо руками собі піднятись в положення сидячи. Кілька вдихів та видихів в цьому положенні.
Повільно зводимо долоні біля грудей і робимо легенький нахил вперед. Повільно піднімаємось, повільно відкриваємо очі. Я щиро дякую всім за практику. You can turn it off.